Усім привіт! Рада, що ви завітали на канал Христинка. Я в А Т Б. Нова промгрупа, але з акційними цінами. Давайте подивимось, на що знизили ціну. Такі пледи, вони є розміром два метри на два двадцять. І від сьогодні і по п'яте листопада на них акція триста дев'яносто дев'ять гривень. Бувають ще і в інших кольорах. сто відсотків поліестер. Топ жіночий, розмірна сітка від S до ікс ель сто дев'ятнадцять гривень. Є декілька варіантів кольорів: білий, бежевий та чорний. Матеріал гарно тягнеться, таких вкладишів, чашечок немає. Спортивний топ. Корм для собак клуб чотири лапи, вага два кілограми, він повнораціонний, двісті сімдесят дев'ять гривень. Акційна ціна на набір для прибирання: щітка та совок із довгою ручкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Черевики зимові жіночі. Є такі бежеві, а є ось такі чорні, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Плед, що світиться у темряві, також з акційною ціною. Їхні розміри метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Він не весь світиться, а деякі деталі. Ось, бачите, є такі більш однотонніші, є кольорові пледи. Тут, я розумію, хтось відкривав, вже дивився. триста дев'яносто дев'ять гривень ціна. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Штани чоловічі, вони утеплені, кишеньки з двох сторін. Тут резинка і утяжка є. Такі, бачите, утеплені. І знизу на манжети.
Валерія нема, я за нього.
І на сідницях є одна кишенька, а з другої сторони нема. Комплект постільної білизни євро. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Наволочки розміром п'ятдесят на сімдесят, дві штуки. Підковдра два на два двадцять і простирадло два метри на два двадцять. Є різні малюнки на вибір. Жіночі штани утеплені, є такі біленькі або чорні. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Вони без кишень.
Штани жіночі утеплені за двісті дев'яносто дев'ять гривень. З манжетами знизу, до речі, не дуже тугі, щось середнє. Кишеньки по бокам, резинка та утяжка. Позаду одна кишеня. До речі, дуже схожі на ті, що ми дивилися, чоловічі. Тільки жіночі чорні, а ось ці сірі. Жіночі домашні капці закриті, і ось тут ззаду такі високі вони. Є три варіанти кольорів, і зараз на них акційна ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Утеплені калоші по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є біленькі, а є чорні. Устілка ось ця утеплення, вона не знімається, пришита. Іграшка для котів із м'ячиком всередині. Такий овальний варіант або круглий. Зараз з акційною ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Короб для зберігання з металевим каркасом п'ятдесят на сорок на двадцять вісім сантиметрів. Вони на замок відкриваються, складаєте собі речі. Два варіанти є кольорів і ціна двісті сорок дев'ять гривень. На кухонну тертку двохсторонню із контейнером зараз акційна ціна сто сорок дев'ять гривень. Кухонні дошки у вигляді фруктів, ще буває полуничка або апельсинка, акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. Вони прогумовані. Форми для випікання три штуки в наборі, зараз за акційною ціною двісті шістдесят дев'ять гривень. Розміри в них схожі, але все ж таки відрізняються. Ось тут є прописано розмір кожної із формочок. Повнораціонний корм для котів чотири паучі з акційною ціною вісімдесят шість гривень. Каструля керамічна. Незвичний варіант. Не, не часто такі зустрінеш. Ого, важка зараз. Ціна акційна триста дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм три літри та двісті мілілітрів. три де наліпка. Ось тут є намальовано, який буде малюночок.
Ціна п'ятдесят сім дев'яносто. Крутила, крутила, шукала параметри. Не написали, яких розмірів. Ну, е, висота зрозуміла, а по ширині не знаю. Ну, тут так на малюнку виглядає, ніби вони є по-різному. Бачите, ця вища, ця довша. Набір контейнерів із кришками. чотири штуки, вони є різного об'єму. Ціна акційна дев'яносто гривень. Розміри двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят та літр і двісті мілілітрів об'єм. Банки з металевою кришкою об'ємом один літр. Акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. Глибоке овальне блюдо для запікання від Люмінарк. Акційна ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. тридцять шість на двадцять дев'ять сантиметрів, а об'єм чотири літри вісімсот мілілітрів. Набір іграшковий тваринка та м'яч сімдесят гривень. Стілець сходинка дворівнева. Акційна ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Кольори є на вибір. Набір іграшкових тваринок, що зростають у воді. п'ятдесят три гривні за набір, тут дикі тварини. Фігурка іграшкова Покемон сто дев'яносто дев'ять. Набір наліпок інтер'єрних тридцять гривень, в упаковці десять штук. Алмазна мозаїка розміром сорок на п'ятдесят сантиметрів. Тут же все входить в комплект. І алмази, і інструменти. триста тридцять дев'ять гривень. Така картина для розпису за номерами на чорному фоні сорок на п'ятдесят. Така от торгова марка за двісті двадцять дев'ять гривень. Книга «Великий Вімельбух». Акційна ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Набір машинок дві штуки двадцять сім. Пуф складний дитячий. Є з різними малюнками. Розмір тридцять один на тридцять один на тридцять один сантиметр за сто дев'яносто дев'ять.
Ще трошки з вами подивимося новинок зимових. Фігурка іграшкова гном двісті сорок дев'ять гривень, висота тридцять вісім сантиметрів. Так, бачу, є гірлянди. Такі шапочки. Вони працюють від батарейок. десять лампочок, довжина метр шістдесят п'ять, сто сорок дев'ять. Такі сніжинки, зірочки. Вони прозорі, а є із блискітками. десять штук, так само метр шістдесят п'ять, сто двадцять дев'ять. Такий набір прикрас новорічних у коробочці. Ціна сто гривень, діаметр чотири сантиметри, вісімнадцять штук. Куля новорічна скляна. Тут вона накручується і є мелодія. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Лялечки іграшкові, текстильні. Вони такі мають тут якісь обтяжувачі. Так сідають і сидять, знаєте, рівненько, гарненько. двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна, висота двадцять дев'ять сантиметрів. Набір новорічних прикрас сто дев'яносто дев'ять гривень за набір із двадцяти семи штук. Так, такі дівчатка фігурки декоративні. О, вони є довші. <laughs> Аж сорок дев'ять сантиметрів довжиною, ціна триста дев'яносто дев'ять. Є в різних кольорах. Такі олені, ціна триста сімдесят дев'ять гривень, а ще є гномики. Ціна триста тридцять дев'ять. Такий симпатичний сніговичок, але, на жаль, не бачу на нього цінничка.